Всім привіт! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Сьогодні я хочу присвятити відео темі топ три фраз кліше, які не варто використовувати у своєму позиціонуванні. Чому ця тема мені здається цікавою та важливою? Перед консультаціями я завжди кидаю своїм клієнтам бріф, у якому одне з питань є, в чому ваша унікальність, особливість, чим ви виділяєтесь на ринку і таке інше. Майже кожен другий дизайнер або навіть перший говорить про те, що у них якісний одяг, у них є індивідуальний підхід, і цей одяг можна інтегрувати як у повсякденному житті, так і зробити більш нарядний образ. Тобто це одяг, який може бути що на підбори, що під кросівки однаково гарно виглядати. І тобто ці бренди дуже намагаються адаптуватися під увесь гардероб, у всі потреби, які є у дівчинки, у цільової аудиторії. І тут я хочу сказати, що взагалі слово «якість» та сенс цього слова у кожного різний. Хтось каже про якісні тканини, і для когось це, про, це органічні тканини, це натуральні тканини, це тканини з натуральним складом, а для когось це а, італійські дорогі вишивки та теж якісна робота. А для когось якість е, пошиття – це усі шви закриті, там усюди обтачка, атласна лента і таке інше. Для когось гарно оброблений оверлок – це теж є якісним пошиттям. Тому, коли ви пишете про якість, це взагалі не дуже і добре розуміється людьми, про яку саме якість ви говорите і, власне, яка якість є потребою для вашої цільової аудиторії. Бо ви ж розумієте, що якість сукні за дві тисячі гривень і якість сукні за вісім тисяч гривень – це різні якості, дійсно, і за тканиною, і за пошиттям. Тому ми маємо орієнтуватися на цільову аудиторію, на ціновий сегмент. І слово «якість», воно є таким некорисним для позиціонування свого бренду. Теж відноситься до індивідуального підходу. Що ви вкладаєте у це словосполучення? Бо для когось індивідуальний підхід – це коли ви можете пошити сукню під параметри дівчинки. Але якщо у вас є бренд зі стандартною розмірною сіткою і ви не підгонюєте під фігуру вашої клієнтки одяг, то це вже не той індивідуальний підхід, який, наприклад, хотілося б отримати дівчинці, якщо ви про це заявляєте. Або ж, наприклад, нагадаю, у бренда Гасанової вони можуть після того, як клієнт купив, купила одяг у бренда Гасанової, вдягла один чи два рази, вона може прийти до бренду та щось вкоротити, підшити, зробити новий образ з тої покупки, яку вона зробила у минулий раз. Це є теж індивідуальний підхід. Або ж у чому виявляється ваш індивідуальний підхід? Що ви консультуєте у інстаграмі у Директі, або ви пишете листівку з її іменем та відправляєте на день народження. У чому саме полягає індивідуальний підхід? Ну не пишіть ви ці клішовані фрази, якщо ви не вкладаєте у них щось особливе. А якщо вкладаєте щось особливе, то варто про це саме розказати, а не про індивідуальний підхід у загальному значенні. Тому е- дуже рекомендую не використовувати це словосполучення. І третій дуже смішний, як на мене, аргумент, що наш одяг можна і з каблами, і з кросівками, і взагалі усюди, і спочатку ви йдете на роботу, а потім на вечірку, і ви будете виглядати круто, класно. Ви таким самим хочете ваш одяг, ваш виріб адаптувати під все підряд і не робити з нього щось унікальне. Навіщо бути настільки невиразним? Може, варто створювати одяг, який відповідатиме внутрішньому світу, стану, емоціям людини, яка буде купувати, або ж її конкретним потребам, або ж закривати якісь потреби, які ви винайдете у ній. Це дуже круто. Тому таке бажання інтегруватись все під все мені не імпонує зовсім. І що, власне, робить ця фраза кліше, вона не виділяє вас на ринку, бо кожен другий бренд про це теж говорить. І тут я хочу з вами поділитися думками, які я почула в одному з випусків на каналі TED, про те, як все ж таки аудиторія приймає рішення купувати саме у вашого бренду. Я поділюсь таким методом. Бренд, який розвивається на ринку, може відповідати трьом запитанням. Перше запитання – це що? Наприклад, що створює ваш бренд? І тут ви можете відповідати комфортний, якісний одяг, так? А чи привабить це аудиторію? Ну, напевно, якусь частиною привабить це позиціонування. Далі ви можете відповісти на запитання, як ви створюєте. Так? Це може бути якісно, так, індивідуально і таке інше, що теж може не приваблювати. А ось третє запитання, від якого йде потім вся комунікація та формується взагалі ваше позиціонування та Д Н К бренду, це питання: для чого, ради чого ви це робите? Коли ви сформуєте свою власну віру у якусь ідею, що, власне, ви хочете створити, задля чого ви робите цей бренд, яка велика мета та місія цього бренду, І після того, якщо ви правильно, коректно, цікаво сформулюєте вашу віру у справу і донесете її до вашої аудиторії, то я гадаю, що зацікавленості до вашого бренду буде дуже багато, і вони будуть формувати, я вже не один раз кажу, дійсно коло ваших однодумців. Дуже цікава думка про те, що вашою метою має бути не продати щось, що є у вас, людям, які цього потребують. Варто продавати ваш бренд тим людям, які вірять у те ж саме, що вірите ви. І це дуже цікава і крута думка. Якщо ви будете створювати дійсно крутий, дійсно цікавий, унікальний продукт та зробите якісний маркетинг, якісну комунікацію із цільовою аудиторією, то ви точно будете продавати вашій, саме вашій цільовій аудиторії і саме той продукт, який несе певний сенс, а не клішовані фрази, які я перерахувала вище. Люди купують не те, що ви виготовляєте, а те, заради чого ви це виготовляєте. Якщо ви донесете свою цікаву місію, цікаву ідею, у вас точно буде цікавий і крутий результат. Тому повертаємось до того, що ми фокусуємось на нашому позиціонуванні та вже згодом створюємо маркетингову стратегію, яка дійсно донесе до цільової аудиторії значимість, ціну, цінність, якість вашого крутого продукту. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо є запитання, пишіть, будемо обговорювати у наступних відео. Всім гарного дня! Бувайте!